Біля Соборної площі на вулиці Івана Франка є невпорядкований двір. Сотні квадратних метрів вже 2 роки чекають вироку архітекторів. Є вже замовники, які хочуть тут звести чотиризірковий готель, але немає проекту. Щоразу містобудівна рада повертає пропозиції розробників на доопрацювання.
Основні зауваження були, чи дотримані пропозиції історика містобудівного обґрунтування. Друге питання щодо поверховості, третє питання щодо стилю та масштабності самої забудови. Четверте це поверховість готелю. І п'яте – вирішення внутрішнього двору.
Цього разу архітектор намагався у своїй пропозиції втілити всі попередні зауваження і запропонував чотири варіанти фасадів: два в класичному стилі, а два сучасні. Багато питань під час обговорення проекту виникло і щодо в'їзду до готелю, адже вулиця Івана Франка не розрахована на зупинки декількох автобусів та таксі. А від готелю до проїжджої частини архітектори залишили лише 2 метри. Автомобільний паркінг проектанти розраховують розмістити під землею на 127 місць, і в дворику повинно вміститися ще 50 машин. В тому ж дворику облаштують і літні столики для відпочинку. Зрештою, жоден запропонований варіант члени містобудівної ради не затвердили.
Мені досить імпонує цей варіант. Єдине, ну, він дійсно не завершений, він має досить неприглядний вигляд.
Перший варіант – це просто візьміть літературу, радянські книжечки, почитайте 30-річної давності, причому не самої високої якості.
Через велику кількість зауважень до проектантів члени містобудівної ради запропонували оголосити конкурс на кращий проект готелю. Але головний архітектор міста зазначив, що це велика втрата часу, адже забудовник вже чекає 2 роки на дозвіл будівництва.
По-перше, ми подивимося там законодавчу базу щодо конкурсу. От, якщо там десь дійсно щось було, значить, тоді подивимося по конкурсу і порадимося з замовником, от, яким чином він думає. От, якщо ні, тоді, значить, пропоную автору самому вибрати варіант, конкретний варіант вибрати, по якому допрацювати, особливо допрацювати генплан, показати розгортку.
Тому питання із готелем так і залишилося відкритим. Виявилося, що поки в Чернівцях так і не навчилися створювати проекти, які об'єднують класичну європейську архітектуру та модерні конструкції. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.